Друзі, привіт! Сьогодні готуємо тортик, який не треба випікати.
Починаємо з начинки. Тут в мене кокосова стружка. Додаємо до неї згущене молоко і перемішуємо. Ось така маса повинна бути. Відставляємо. Беремо печиво шоколадне, любе. Його треба перебити на мілку крошку. Я буду це робити блендером. До цієї суміші додаємо розтоплене сливочне масло і молочко. Перемішуємо. Ось така суміш у нас вийшла. Її треба трішечки підігріти. Беремо такі вафельки і ложимо суміш на вафлі. Зараз викладаємо кокосову начинку. Розрізала я на 4 частинки, будемо складати тортик. Украшаємо його по бажанню і ставимо пропитатися.